На Сумщині сталася трагедія, інакше й не скажеш. Дійові особи він, вона, а точніше дві їх, та звичайний, але дуже гострий кухонний ніж. Пані приревнувала свого чоловіка до молодшої жінки і покарала його шляхом відсікання життєво необхідної частини тіла. Власне, що саме дружина відтяла чоловікові і за що, дивіться самі.
Село Юнаківка вже другий день гуде, наче вулик. Такого тут ще не було.
Є такий Павло, ну так жінка йому відтяла отой орган, який називається член.
Правда?
Да.
Ой, Боже!
Ви знаєте його.
То так не натурально це. Ну, правильно, треба було ще й голову відрізати і все в порядку.
42-річного Павла привезли до лікарні разом із відтятим органом в пакеті. Медики кажуть, зробили, що могли. Однак швидку викликали запізно. З моменту жіночої помсти минуло аж 9 годин.
Пришить не пытались, потому что, ну, во-первых, это невозможно сделать, и, во-вторых, прошло слишком много времени. Касательно половой жизни здесь перспектив, к сожалению, нет никаких.
Потерпілий потроху оговтується від пережитого.
Мені легше, ну на душі тепер, що в мене осталось. Як же далі жити?
Як усе трапилося, пам'ятає до дрібниць.
Ну, як вона приревнувала, почала мені упрекати, що я з другою був. Каже, я тобі відріжу. Я та на кажу, ріж, я ж не думав, що вона так поступить. Вона, може, вона і не хотіла, а так вийшло з гарячки, вона чикнула і все.
Їхня пара у селі була надто помітною, кажуть місцеві.
Вона стара, їй 63 роки. Він молодий, 42, він сам юнаковський.
Сусідка Ольга була понятим на слідчому експерименті. Переповідає те, що чула від підозрюваної.
На столі лежав ножик. Я взяла його, чик його. І чик, каже я його. Оце так. Оце комедія якась, як вроді це щось вона. Хліб на столі лежав, вроді чик одрізала.
Пан Валентин здавав їм квартиру, іноді навідувався, тож усяке бачив.
А вони штабелем на дивані, чоловік сім лежить. От отак, як сельодка, упаковані. П'яні всі поголовно. Гуляємо, п'ємо, п'янки, гулянки, що вкрали, пропили. Перемкнуло.
Ну, по-чоловічому. По-чоловічому, <laughs> звичайно, за державу обідно. Да? Але я вам хочу сказати, що, мабуть, цього треба було і чекати.
За нанесення тяжких тілесних ревнивій жінці загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Однак сам потерпілий відмовився писати заяву на співмешканку і збирається її пробачити.
Зможете її пробачити?
Змогу. Пробачу.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, СПЕЦКОР, 2+2.